Молодий гриб і великий. Файний. Добрий. Гори укутані туманом. Вітаю. Добрий ранок. Ранок зустрів нас таку осінню прохолоду. Можна сказати, осінь, як то кажуть, не за горами. Паде дрібний дощик. Так прохолодно, десь градусів п'ятнадцять-сімнадцять. То сьогодні, незважаючи на дрібний дощик, комфортно буде ходити. Кілька днів стояла спека, така добра, досить спекотно. Вчора взагалі так було, що ми навіть з Найком на прогулянку не вийшли, бо було дуже спекотно. А сьогодні, сьогодні йдемо до лісу, подивимося, що є на грибних місцях, що грибочки, все, що буде, покажу вам. Цікавого перегляду. Ага, Найк щось там вже сокоти. Щось почув. Ми так лише зайшли до лісу. Є на сьогодні перший гриб. Файний, молодий. З нього розпочнемо. Далі буде.
Угу, такий файний. Добре, йдемо далі. О, то є ще один. О, такий молодий. Файний. То так відразу не побачив, то ще один є. Це більш спілий такий, але добрий. Дощик змочив їх. Найк щось там винюхує. Щось його там зацікавило. Ага. Це добрий молодий гриб. Йдемо далі. Такі гриби сьогодні досить часто зустрічаються. Такий файний колір, ніжний. Молоденькі такі. Є такий нам попадає. Ну, подивимося до нього. Ну, чистий. Добре, йдемо далі. Ну, такий спілий вже. Подивимося до нього. Так трошки просвітліло. Перестав падати дощик. Але так добре. Прохолодно. Ходити лісом.
Щось вишукує. Все його щось там турбує. Може би ти ліз на дерево, Найка, а? Заліз. Щось чує. Хвостом показує, що там щось є. Угу. Подивимося до нього. Ну, то є ще один. О, це файний. Молодий і великий. Мухомор. Такий туман укутав гори. Ну, бешкетник. І тут десь там внизу треба йти вниз. Дивіться до нього. Десь там внизу. Щось він там знайшов. Є щось сикоте. Хвостом телепає. Що там, Найк? А? Кого ти там бачиш? Ось бачить.
Угу. Молодий. Добре. Йдемо далі. Файний. Як він захований. О. О, який чудовий. Файний. Молодий гриб і великий. Такий. Треба дивитися до нього. О. Голубіночка. Такий ще може бути. Мохи такі, як коврик, м'якенькі. З дятел стукає. Це старий. Такий спілий. Такий молодий. Тут є. Цей вже тут залишиться. Це тут. Це ще. А теж. Угу, це файний. Добрий.
Добрий. Такий молодий. Такий. Добрий. А там є, але то вже переросший. Так і залишиться там. Багато зустрічається сьогодні таких перерослих. То ніхто тут не ходить, вони просто так на місці лишаються. Найк щось там вишукує. Будемо завершувати сьогоднішній похід по гриби. О, як видно, як шишки наверху дерева. <laughs> Будемо завершувати похід по гриби. Трошки змокли, будемо йти. Є сьогодні ось такий результат. Сьогодні дуже багато знайшов м- таких переросших грибів, що ніхто тут не був, не збирав гриби, просто переросли. Ну, трошки і набрав, таких ще вибрав добрих. Доста є. Будемо йти додому. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.